Скоро Миколая, Різдво, Новий рік, Ханука. І я вирішив зробити підбірку подарунків для програміста. До цієї справи я підійшов максимально серйозно. Візьмемо Василя. Він прям типовий програміст програміста. Все критично необхідне, що йому в принципі може знадобитись, він уже має. Тому такі подарунки, як навушники, ноут, рюкзак, немає сенсу дарувати, особливо якщо не знаєш дуже конкретних вподобань. Ну, ноути хіба що окрім нових MacBook Pro, бо від них ні лінуксоїди, ні фанати Вінди точно не відмовляться. Тому головна ідея подарунку полягає в тому, щоб знайти річ, про яку Василь навіть ніколи і не думав, але буде радий отримати. Топ піде по ціновому діапазону від дешевих до дорогих. Власне, в формуванні топу допомогло ком'юніті в Телеграмі. Але поки підшуковував, вийшло стільки варіантів, що далеко не всі попали в це відео. Посилання на повний список з усіма варіантами, які в принципі розглядали, додам в опис під відео. Але маю на увазі, там трапляються доволі дивні подарунки, які швидко викреслили, наприклад, худі на коробку передач. Таймер для методу помідора. Це одна з найбільш бюджетних речей, яка може змінити життя людини. Суть методу помідора в тому, щоб максимально сильно сконцентруватись певний короткий час. Тобто, ти ставиш таймер на 25 хвилин і працюєш, не відволікаючись ні на що. А потім 5 хвилин відпочиваєш, не працюючи ні капельки. Мені це дуже сильно збільшило продуктивність роботи. Сам автор, як і дуже багато адептів такого методу, каже, що це має бути саме фізичний таймер. Особисто я використовую плагін в браузері. Але якби мені подарували такий таймер, я б був би дуже задоволений. Натяк, сподіваюсь, зрозумілий. Хоча стоп, ні, не треба, а то після всіх свят я буду з десятком таймерів такий сидіти, заводити. Тому, якщо людина знає про цей метод, то вона буде рада подарунку. А якщо не знає, то, можливо, буде в захваті від цього методу. Кубик Рубика. Кубик Рубика ідеально підійде, якщо Василь ніколи не був помічений за цим заняттям. Тому що навчитись збирати його можна буквально за декілька годин. Власне, особисто я навчився збирати його тільки максимально примітивним алгоритмом. Але коли навчився, ще десь тиждень приходив до усіх, давав кубик такий «розмішай» і збирав на їх очах. А якщо він втягнеться і таки захопиться, то це ціла окрема субкультура. Головне при виборі кубика в магазині попросіть покрутити максимально дорогий, щоб зрозуміти, наскільки легко і зручно він може крутитись. А потім по своєму бюджету вибирайте той, який буде максимально не схожий на оцей совєтський кубик, який поки прокрутиш одну сторону, можна здохнути від... Головна проблема ось таких совкових і дешевих кубиків в тому, що якщо ти чуть-чуть буквально не докрутив грань, то вона вже не обернеться. В трішки дорожчих кубиках або в супердорогих ти можеш хоч пів грані не докрутити, і вона ідеально так пуньк-пуньк-пуньк.
Конструктор з дерева. Ось це ще одна прям топова річ. Такий конструктор з дерева є практично під будь-який бюджет. Від стімпанк-годинника за 200 гривень до великого парку атракціонів оцих кубиків за 5000 гривень. Там є навіть можливість зібрати свій музичний інструмент, який буде грати, або коня для своєї хлопчачо-мачо кайфу хати. Автоматичний дозатор рідкого мила. До того, як він у мене з'явився, я в принципі не задумався, що це може бути корисно чи цікаво. Ну, подумаєш, не кнопку натискати, а підставляти руки. Ну, в чому прикол? Але виявилося, що це прям супер топова річ. По-перше, якщо ти приходиш і чимось в тебе сильно вимазані руки, там займався кулінарією чи в якомусь гівні копорсався, типу кодив на 1С, то якщо будеш пробувати натискати на мило, воно засреться моментально. А особливо, якщо в тебе руки там в запаху цибулі, ти натиснув, потім оця штука буде воняти ще тижнями наперед. А ще туди заливається мило в переміжку з водою, тому воно видає одразу пінку, а не просто мило. І розхід в десятки разів економніше. А спонсор цього відео JobCannon. Це інструмент на базі AI для пошуку роботи в сфері IT. За допомогою штучного інтелекту він створить оптимізоване резюме для великої кількості вакансій. Також ви можете пройти тест на софт-скіли, який допоможе вам знайти роботу відповідно до ваших навичок. Штучний інтелект JobCannon вміє в чудеса, знаходячи ролі, призначені саме для вас. Одне резюме для сотні вакансій, одне тестове для всіх компаній. Усі посилання в описі під відео. Це були подарунки для маленького бюджету, коли не те, щоб людина вам сильно дорога, ну, наприклад, колега в офісі, чи у вас грошей немає, чи ще якась така штука. Але ви хочете зробити йому якийсь подарунок, який дійсно може йому сподобатись, і не полетить в смітник прямо на наступний день після подарунків. Далі йде середній ціновий бюджет, коли ви вже можете потратити більше грошей, але і хочеться щось цікавіше придумати. Павербанк. Павербанк – це універсальний подарунок, навіть якщо ви взагалі не знаєте людину. Ось у мене вже є мінімум 3 павербанки, але я точно зрадію від ще одного. Павербанків мало не буває. Особливо з тим, як сьогодні зранку мене розбудили шахеди, чи що там вони запускали. Я розумію, що скоро вони знадобляться. Картина сучасного художника. Це подарунок для креативних особистостей, бо картина від молодих художників – це супер топова річ. По-перше, можливо, ці художники колись стануть відомими і дуже дорогими. А по-друге, навіть зараз вони вже роблять топові роботи. Ну і варіація цін доволі велика. Від 1000 гривень до там десятка тисяч гривень. Причому досить часто буває так, що роботи молодих художників ціняться більше, ніж їх роботи в більш зрілому віці. Тобто якісь перші роботи будуть най-найціннішими у всіх їх кар'єрі. Наприклад, мені подарували Ось таку картину. Головне при виборі картини не беріть пейзажі. Це має бути щось більш цікаве, з емоціями авторами, їх відчуттям, а не просто переведення фотоапарату на масло. Настільні ігри. Настільні ігри – це також дуже крутий подарунок. Але спочатку потрібно зрозуміти, яку саме гру варто подарувати. Наприклад, мені дарували мемологію, підривні котята, уно, які майже одразу летіли в смітник. Я потім руки після них мив під автоматичним дозатором. Тоді я думав, що мені просто не подобаються настільні ігри. Але коли я пограв більш складні і цікаві настолки, я зрозумів, що проблема в іншому. І так, головний критерій для покупки ігор для людини, яка раніше ними не захоплювалась, це щоб для гри потрібно було мінімум людей. Бо для людини, яка б ніколи раніше не грала настолки, яка отримує пакован, де треба 5 людей, знайти ще 5 задротів буде доволі важко, а тим більше зібратися. Дуже гарні приклади – це Зоряні імперії і Агрікола. Вони прям мої улюблені настолки. Це ті ігри, які можна грати вдвох, і це вже буде дуже цікаво. А якщо прийдуть ще люди, то можна грати в п'ятьох не менш цікаво. Це один з тих подарунків, які можуть повністю змінити світ людини, якщо вона не знала про цей світ і якщо дуже втягнеться в нього. А якщо умовний Василь чи Василина уже фанат настолок, то достатньо помоніторити, яких настолок в нього немає. Гарантую радості повні штани. Гра в Steam. Якщо твій друг не лише програміст, а ще й геймер, ну, деколи і таке трапляється, то є дуже читерський метод його порадувати. Всіма правдами і неправдами дізнайся його нік в Steam. І якщо у нього там публічний вішліст, то ти побачиш усі ігри, які він додав обране, але ще не купив. Так, ти купиш те, що він хоче. І дуже здивуєш його. Якщо не користувався Steam, то там при покупці ігри ти можеш вибрати «купити у подарунок». Купуєш, оплачуєш, і йому зразу Steam такий: «Вам у подарунок прийшла гра». Книги. Книги для програміста – це прям супер подарунок. Але треба уважно придивитись. Є люди і програмісти, які хейтять паперові книги. Якщо ваш один з таких, то краще не бісити його паперовими книгами. Але якщо ваш програміст читає паперові книги, то ось короткий лікбез. Якщо він джун чи тільки починає вчити програмування, то чистий код від дядька Боба – це прям ідеальна книга. Маєте бюджет трішки побільше, тоді повна збірка дядька Боба – це ідеальний варіант. Ну, в мене є відео про це, тому тут не буду розхвалювати. Коротко, це топ.
Якщо він уже давно працює і виглядає прям крутим програмістом, ну, він виглядає як я, то Domain Driven Design або шаблони корпоративних додатків – це прям супер топові книги. Я їх час від часу активно перечитую. А ще можна не лише програмістські книжки подарувати, а й колекційні книги з якоїсь серії, якої він фанат. Наприклад, я в захваті від цієї збірки Гаррі Поттера від Абаби Галамаги. Комусь може подобатись Володар Перснів, тоді збірка в оригіналі в шкіряній обкладинці – це прям дуже солідний подарунок. А ще таким способом можна гарно вчити іноземні мови. Наприклад, мені не набридає читати Гаррі Поттера. Тому я беру його англійською мовою, перечитую, сюжет я знаю доволі гарно, тому не гублюсь в ньому. І так треную свою англійську. Ось, зараз третю частину читаю. Arduino. А якщо Василь чи Василина в принципі гік, але ще досі не займається паянням і мікроконтролерами, пора на них підсадити. Стартовий набір Arduino – це прям ідеальний спосіб для того, щоб це зробити. Там іде сам Arduino, мікрокомп'ютер, і дуже багато різних деталей. Моторчики, пульт, світлодіоди, клавіатури. Це все можна програмувати і зробити майже розумний будинок. Причому, коли він це все збере, запрограмує сам на C, Rust чи взагалі на асемблері, то це набагато краще дасть розуміння, як працює програмування на низькому рівні. Тому дуже рекомендую Arduino. Крім того, що вони будуть його розважати, він ще може стати на рівень вище як програміст. Тому що якщо зараз він фронтенд-програміст і розбереться, як все працює на низькому рівні, то він стане таким пуньк, супер топовим програмістом і зверху, і знизу. Тест на ДНК. О, це буде ще одним дуже крутим подарунком. Мені нещодавно такий подарували, і до того, як подарували, я такий взагалі нічого не знаю про тести ДНК, навіщо, що і як. А коли подарували, я такий, офігеть, як круто! Суть в тому, що тобі подарували коробочку. В ній є паличка, в яку ти маєш послинити, далі запихнути це в маленьку баночку, в конвертик і відправити в лабораторію. Там дістають твоє ДНК, досліджують твоє коріння, предків і походження. Коли в мене зробили цю перевірку, виявилось, що моя рідна тітка також зробила такий тест. І її показали в моїх найближчих родичах. При тому ім'я своє я давав початково фейкове, тому я впевнений прям, що це не рандомний результат, який вони чисто так колесо фортуни покрутили і виставили. Ще досить круто, що це така готова коробка, все приїжджає готовим. Там навіть є конвертик, де надруковано вже зворотній адрес лабораторії, тому натупити, щось переплутати практично нереально. А значить, мінімум зусиль і максимум емоцій. Досить вірогідно, що людина після того, як дізнається своє початкове коріння, захоче копати далі. А в Україні вже є доволі багато крутих компаній, які займаються родоводом. І якщо до них прийти, вони по архівах пошерстять, знайдуть детально твоє Дерево предків, а це доволі важливо – не втрачати своїх предків і коренів. Наступна категорія – це великий бюджет. Якщо ви вирішили потратити більшу суму, то можна подивитись вже на якісь суттєвіші речі. DJI FPV. Один з топових подарунків в даний час – це пульт і окуляри для дронів. До речі, тут ціновий діапазон може бути також великим. Бувають пульт і за 500 гривень для того, щоб просто покрутити і подивитись, як це все працює. І повний фарш, де окремо окуляри, які ти одягаєш, пульт, яким ти можеш і тренуватися, і управляти реальним дроном для того, щоб створювати більше хороших росіян. Причому самі окуляри і пульт завжди залишатимуться ті самі. І під час тренувань, і під час роботи навіть дрони будуть мінятися, зазвичай це одноразові дрони, а пульт залишається тим самим. Для початку тренування не беруть навіть справжні дрони, просто завантажують додаток в Steam і літають в самому Steam. А коли вже натренувався і не розбиваєшся кожні 5 хвилин, тоді можна взяти справжній дрон і потренуватись вже на фізичному. AirPods. Якщо ви бачили Василя з айфоном, але без навушників AirPods, то ви знайшли ідеальний подарунок. Вони є практично на будь-який бюджет. Від просто AirPods за 5 тисяч гривень до AirPods Max за 25 тисяч гривень. Але тут є дуже важливий нюанс. Це ідеальні навушники в екосистемі Apple, а не ідеальні навушники взагалі. Тому, якщо Василь був помічений в аудіофільстві і ходив з різними навушниками, прискіпувався, розслуховував різні тональності, то ні в якому разі їх не даруйте. Тому що він дуже скривить писочок, і далі вас чекатиме лекція годинки на 3, чому AirPods – це дуже погані навушники і це гівно, яке ніколи нікому не треба дарувати. Але якщо не був помічений, то це ідеальний подарунок. Клавіатура. Наступний подарунок – це механічна клавіатура. О, це прям окремий всесвіт. Програмісти колекціонують клавіатури, збирають їх, збирають клавіші, кастомізують під себе. В загальному граються як тільки можуть. І навіть якщо у них вже є дві механічні клавіатури, то в якійсь новій клавіатурі, типу Drop, вони будуть максимально щасливі. Правда, в Україні їх в продажі я не знайшов, але тому відео записую раніше, щоб встигли його купити. Самі ж клавіші можна міняти. Якщо людина володіє сліпим методом друку, то можна взяти взагалі клавіші без будь-яких надписів. Або купити топову клавіатуру з клавішами-каченятами. Прикол в тому, що ось ці накладки дуже легко міняються. І тому це з одної сторони подарунок-прикол, з іншої сторони дуже крутий подарунок, який буде використовуватись постійно. Більше того, топові клавіатури продаються в ось такому вигляді, без верхніх накладок. І накладки купуються окремо. Читалка. Це дуже крута річ, якщо людина хейтить паперові книги. Я читаю електронну книгу. О, ти пробуєш кинути читати?
Але спочатку пересвідчись, що у людини вже немає, наприклад, ось такого девайсу. І вона справді любить читати. В такому випадку це дуже хороший подарунок. Наприклад, я своєю дуже задоволений. Якщо подумати, я б ніколи не зміг возити з собою всі томи Кінга чи Террі Пратчетта, а так все під рукою. До речі, дуже важлива річ при виборі електронної книги – це брати ту, в якої є підсвітка. Тому що, сама суть електронної книги в тому, що вона витрачає заряд тільки на перевертання, на відмальовування сторінки. І може місяцями, якщо не роками, працювати від одного заряду. І саме через це в дешевих електронних книгах немає вбудованої підсвітки. І в такому випадку, якщо ти захочеш почитати вночі, прийдеться підсвічувати ліхтариком, як в дитинстві. Ще один величезний плюс електронної книги в порівнянні з планшетом – це те, що на яскравому сонці її дуже гарно видно, як паперову. Тому що з планшета ти в парку під сонечком фіг що почитаєш. Лего. Я дуже люблю Лего і знаю, що фанатів Лего просто безліч. І тому це теж дуже крутий подарунок. Особливо, якщо поєднати Лего і якусь конкретну фанатську річ. Наприклад, якщо людина фанат Гаррі Поттера, то ось цей замок – це прям мрія. Головне, переконайтесь, що в людини є місце в домі, куди її поставити, тому що замок не маленький. Або мені, наприклад, дуже подобається ось цей набір від Дивні дива. Це просто кайф. Я б пищав як п'ятирічна дівчинка від радості, якби щось таке отримав. Але особливий кайф – це лего техник. Наприклад, там машини збираються, починаючи з двигуна, і поступово обростає машина. Все рухається, взаємодіє, і з того, що мені казали люди на СТО, то воно дуже схоже до того, як працює реальна машина. А ще Лего можна з'єднати з Arduino. Тоді ви можете заставити машинку їздити або в замку Гаррі Поттера відкривати-закривати двері автоматично. Це взагалі може бути комбінація. Наприклад, Миколайчик приносить Arduino, а на Новий рік чи Різдво ви даруєте Лего. І тоді такий пуньк і ціле вук, вук, вук. Ось. Ну, я емоціями, а не красномовністю тут показався. Проектор. Проектор – це вже доволі дорогий подарунок, але дуже крутий. З ним можна влаштувати домашній кінотеатр і насолоджуватись віп-залом без інших глядачів. А ще телевізорів таких діаметрів практично не існує. Тому це буде дуже гарний і цінний подарунок. Головне правило таких проекторів – не беріть дешеві офісні проектори. В порівнянні з ними краще за ту ж саму ціну купити хороший телевізор. При тому це також один з тих подарунків, який для людини може створити цілий новий світ. Ну, і розорити його бюджет. Ти подаруєш йому проектор. Він піде шукати екран, щоб все гарно бачити. Потім піде шукати акустику, щоб все гарно чути. Потім звукоізоляцію стін для того, щоб все гарно відлуння Ховалося. Потім гарні крісла. І пішло-поїхало, і грошей в нього немає. В цьому списку я постарався зібрати доволі різнопланові подарунки для того, щоб у вас виникла ідея, в яку сторону можна піти. Причому ці подарунки можуть відкрити абсолютно нові аспекти і подарувати величезні емоції людині. Наприклад, як таймер помідора або Arduino чи настольні ігри. Якщо варіанту вашого подарунку тут немає, або нічого не зацікавило, то посилання на повний величезний список є в описі під відео. Там я зібрав все можливе, що лише приходило в голову. Опитав всіх знайомих, продумав всі варіанти, які сам міг би отримати, які не міг би отримати, яких би страшно було отримати. Все. Ну, і дякую моїм спонсорам на Ютубі і BuyMeACoffee. Завдяки вам я можу робити відео частіше. Щоб не думали, що я тут лапшу всяку навішаю, ось мій кубик Рубика, зараз я його зберу на ваших очах примітивним алгоритмом. Та-дам! Зібрав. Як казав Тор, все ще достойний.